Привіт, guys! З вами Нік. Сьогодні випуск буде дещо особливий, тому що ми будемо говорити про цифри, будемо говорити про них на основі нашої компанії Wise Vision, і ви точно для себе почерпнете масу користі. Отже, говоримо сьогодні про лідген, ось про таку архітектуру, структуру. Що це таке? Це те, що ми використовуємо всередині нашої компанії. Ми будували цю систему декілька років, і сьогодні хочу вам її коротко показати на основі результатів за останні півтора місяця з червень-липень 2025 року. Отже, про що взагалі система? Тобто ми кажемо, що у нас є якась маса лідів, CSV файл. Ми їх викачуємо в якомусь форматі в CRM. Ми будемо все показувати на базі Zoho CRM. Я от зробив такі таблички, трошки пізніше до них ми повернемося. Отже, ці ліди мають всі статус waiting. Тобто це така от воронка, яка йде від того, що ми хочемо сконтактувати з гіпотетичним лідом, до моменту, що в нього є deal. Отже, починаємо ми з того, що у нас є якась певна кількість waiting ів. Після цього ми додаємо їм статус Attempted або Broken. Attempted, що ми послали йому якийсь спосіб комунікації, mail або LinkedIn Invite, або там WhatsApp, whatever. Або Broken, що лід невалідний, тобто його дані, які ми тут отримали, а нагадаємо, ми оцю всю штуку отримуємо, умовно кажучи, або з Apollo, або Sales Navigator, або якісь інші бази даних, все залежить від вас. Можна навіть з аплікушок конференції їх витягувати, теж класні ліди. Отже, в цьому всьому є наступний етап. Після того, як лід вийшов на комунікацію, тобто, наприклад, ми йому послали invite, він прийняв його, але ще не відписав, або, наприклад, переглянув мейл, ми кажемо, що він стає contacted ом. І тут починається найцікавіше. Ми вже встановили з ним можливість контактувати, ми на нього навішуємо таски. Таски – це ось така сутність, як я розказував в відео про Zoho CRM, це такий інструмент, завдяки якому лідгени або сейли можуть просто прийти і побачити: окей, мені треба фоллоуапнути цього ліда. Тобто ось так вона виглядає. Таски бувають у нас двох видів: автоматичні, які шле наша внутрішня автоматизація, або мануальні, коли треба вже щось підкреативити, коли вже вимагає, щоб людина відписала цьому. Ну, загально таска виглядає ось таким чином. І, відповідно, що в нас іде далі? Після оцього contacted у ми навішуємо завдяки workflow, а workflow в Zoho CRM – це от щоб ці таски не вручну кожного разу на кожного ліда робити. Ми їх програмуємо. Ми кажемо, що якщо, наприклад, лід перейшов в статус contacted, то ми на нього створюємо ось такі тасочки. От в загальному, як виглядає workflow. Наприклад, що якщо там deal lost або deal closed, або так далі, це вже там трошки далі, то ми створюємо ось такого роду таски. Отже, ми створили якусь певну кількість тасків, і далі лід гріється. Цей процес може займати місяцями, тобто він може не відповідати місяцями. Але головне, що ми його далі гріємо, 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 даємо йому максимальну користь, намагаємося продати, даємо якісь репорти McKinsey і тому подібне. Так само, як тут з чатами. Просто тут у нас один workflow, тут у нас інший workflow. Після того, як лід відповів, от йому щось там відгукнулося, да, він хоче з нами взаємодіяти, ми його переводимо вже в статус чат. І тут в нас вже починається не автоматизація, вона досі присутня, але зараз про неї розкажу більш детально, але тут вже більше працюють лідгени ручками. І після того, як лід відповів, далі лідген починає його кваліфіковувати, може покликати на call, і ви взагалі всій цій інфраструктурі можете не побачити такого статусу, як call, тому що ми не вважаємо, що дзвінок – це якась кваліфікація. Після дзвінка ми проставляємо, наприклад, що бо ліду може знадобитися декілька дзвінків і так далі. Проставляємо VIP, chat interest, chat not now, partner, chat not interested. Всі ці статуси, вони мають різне значення. Наприклад, VIP ми позначаємо, наприклад, людину, яка ми знаємо, що вона CEO компанії з оборотом декілька десятків мільйонів, але з нею нам зараз нічого робити, ми просто її на майбутнє, тому що в майбутньому може бути необхідне. Chat interested, тут все зрозуміло, людина зацікавилася нашими послугами. Chat not now, не зараз, наберіть мене осінню, буде цікаво, поговоримо. Абсолютно класно, круто, особливо в сезон відпусток, коли люди таке відписують. Партнери – це наші партнери з заходу, яким ми можемо або з України віддати наш bench, якщо в них є потреба. І chat not interested, ми кажемо, що ми ліду не будемо спамити, щоб він нас не заблокував, ми набагато легше з ним комунікуємо десь раз на півроку, от такого формату. І тут так само є автоматичні таски, тобто і тут, і тут. Окрім того, що тут є хендові, є автоматичні. Вони, наприклад, от зараз покажу найбільш популярна таска, яку ми зараз використовуємо. Це оце Auto Daily One ми її назвали. Що вона під собою підрозуміває? Просто лід, з яким ми колись контачили 22, 23, 24, 25 рік, одним словом, все, що там довше, ніж півроку, ми реанімовуємо наші з ним стосунки, ми шлемо йому ось такий меседж. Привіт, в нашій компанії нещодавно відкрився департамент по АІшці, ми допомагаємо інтегрувати АІшку. Ось лінк на YouTube відео, як лід-магніт, там користь про те, як будувати AI-агентів. От, відповідно, І ми, відповідно, віддавши йому оцей відос, отримаємо якісь там позитивну і негативну відповідь. Власне, так от у нас ця система працює, що по результатам. Да? Тобто ми тут всі зібралися для того, щоб обговорити наші результати. А по результатам в нас ось така штучка. Значить, перший етап, воронка. Скільки в нас було тасків виконано автоматично? Тобто оці всі автоматичний, автоматичний, автоматичний таск в нас за півтора місяця було 7439. Чому я не кажу лідів? Тому що, ну, в теорії це можна сказати, що опрацьовано лідів, тому що от є оці контакти, в нас досить рідко лідгени працюють руками з контактами, тільки коли вже йде якась відповідь, тоді включається лідген. Виключення складає тільки, якщо ми не можемо взяти базу даних ось десь з публічних істочників, і треба її гуглити. Да? Відповідно, після цього ми взагалі, от CRM-ка, ще один приклад, чому вартує так CRM-ку тримати, тому що бачу сквозну аналітику, бачу, скільки тасків по кожному аккаунту, які вони були і так далі. Ну, але загальна ця сума це у нас зараз 7439. Друга річ, яка в нас є, це відповідно, скільки в нас лідів перейшло, зі скількома лідами ми сконтактувалися. Тобто, оце якраз таски, які були виконані, але виконані не лідгеном, ну, не автоматизацією. Тобто це було якраз от лідгеном виконано. Тобто ви можете побачити subject doesn't contains auto, і ми можемо побачити по лідгенам, отут якраз аналітику Настя, ви бачите Наталя, Валерія, вони це якраз три наших лідгена зараз, і вони от працюють по такому максимуму, можна побачити ще одразу по дням, тобто який був перформанс і так далі. Всі інші це там ранішні наші лідгени, які вже в компанії не працюють, але їхніх лідів підтримують поточні лідгени. Теж досить корисно, тому що лідген 2 роки назад працював, вже розійшлися, але треба з цими лідами далі взаємодіяти. Відповідно, ми можемо побачити, що загально за весь цей період у нас було виконано близько там 11 тисяч тасків, ну, близько 12 навіть. Що це дало в кінцевому результаті? Якщо ми говоримо по цій всій системі, тобто нас цікавить, от скільки у нас зараз лідів в цьому статусі. Тобто це MQL, а це, я би сказав, вже SQL слеш навіть контракт, тому що у нас досить жорсткі вимоги до SQL. Відповідно, це дало нам 301 ліда, тобто це ті, що чат, chat not interest і так далі. Я не скажу, що це прям всі SQL, тобто, тому що якщо chat not interest, ну, нерелевантний, тобто це не SQL. Я вважаю SQL це оцей, цей, відповідно, паттерні. І відповідно ми можемо побачити, скільки кожен лідген приніс яких лідів, тобто скільки кожен аккаунт приніс, можна зробити розріз і тому подібне. І з цього ми переходимо вже далі на нашу оцю вороночку, і ми бачимо, що в нас chat interest, VIP, партнери і так далі 16 штук. Тобто за півтора місяці ми отримали 16 MQL. Результат, я би сказав, такий середньоватий. Не прям супер-супер. Основний, звісно ж, блокер — це літо, сезон відпусток. Ми можемо побачити, що в нас тут chat not interest просто дуже багато, і так само багато, що not now. Ми от теж починаємо помічати, що вони кажуть: "Відпишіть мені пізніше". Питання, що з цього конвертується в deal, в контракт. Одна угода 25.06.25 ми її зареєстрували, далі вона ще зараз ведеться. Тобто це ми говоримо, що лід вже хоче підписувати з нами контракт, це класно, просто його треба, типу, дотиснути. Насправді, от це все, що я хотів вам показати. Важливий момент. Цю аналітику я бачу і бачу наскрізно завдяки CRM. Завдяки тому, що в мене в нашому Zoho є ось такі якби налаштування конфіги, я можу зробити так, щоб побачити там по лідгенам, я можу побачити, в які дні лідген працював, який середній показник, які таски закриваються, з якими лідами спілкуються і так далі. Тобто це все є зашито всередині оцього такого data warehouse, і це важливо, що якщо ви хочете масштабуватись, а це наша основна ідея зараз, тобто єдине, що нас зараз стримує від масштабування, це LinkedIn аккаунти, тому що ми вже десь декілька місяців не можемо вийти на нормальні об'єми по їх створенню, то це якраз крутий варіант. І, до речі, ця аналітика, вона тільки по LinkedIn. По мейлу ми ведемо в дещо іншому форматі. Загально забирайте цей фреймворк, використовуйте, діліться результатами. Мені дуже хочеться, щоб ви використовували цей інструментарій на максимум і не повторювали наших помилок. А щоб їх не повторювати, в нас є розширений курс, в якому ми показуємо, як це все прямо конфігурувати step by step. Тому залітайте на нього, буду радий вас всіх побачити. Плюс до цього всього у нас ще є Q&A там всередині, тому, відповідно, ви отримаєте максимально користі. З вами був Нік. Побачимось.